Усім привіт! Ви на каналі EXORCIST. Сьогодні ми розпочнемо полювання на нечисте у такій грі, як Phasmofobia. Одразу хочу сказати, раніше я грав дану гру, але зараз я вирішив розпочати все з чистого аркушу. Отже, розпочнемо.
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
І так, нашого привода звати Грант Вільямс. По завданнях у нас знайти доказ присутності привода за допомогою детектора Е М П, досягти середнього глузду команди, ну це, звісно, якщо виживу, і втекти під час полювання. Ой, ну це, це гон. Хе, не для мене. Ну що ж, беремо фонарика, градусник і Е М П. Ну як попробуємо, що в нас вийде. Двері відкриваються. Все тихо, хорошо. Давайте зразу будемо вимикати світло. Щось рипнуло. А де це було? Я тебе найду. О, електрощиток тут, це добре. Щось впало. Десь з цієї сторони щось впало. І. Значить, давайте Е М П візьмемо. Опа. Кісточка. Хороша. І де він контактує з нами? Привіт, ти де? Покажи себе. Ну де ти рипаєшся, де? Ну, щось тут трошки стрілка замахала. Але все одно його не вчути й не видно. О, о. А температура нас що показує? Температура тут піднімається, а тут? Що він у нас коридорний привид? А в цій кімнаті? Не зрозумів я щось. І де ти є?
Я взагалі не розумію, де він знаходиться. Температура висока скрізь. Ну. Температура не падає. Давайте ще раз зайдемо сюди. О, температура пішла донизу. Що, все-таки він тут, так? Ну, давайте поки що попробуємо тут розмістити наші предмети. А, так! Ось впала іграшка була, він скинув її, вона зверху лежала. Ладно. Сходимо ще по предмети. Зараз покладемо йому блокнота. Поставимо проектор DOTS і пошукаємо сліди на дверях. Отже, я надіюсь, що він все-таки в нас тут знаходиться. Де ти поклав? Ну, давай тобі на полу покладемо блокнотика, щоб ти писав. А проектор куди? Давайте на трубу. На батарею вона. Він ляже чи не ляже? О, вообще. Чудово. Ну, а тепер просто шукаємо сліди на дверях. Можливо, він там щось залишив. Ні, слідів поки що не видно. Що це? Що впало? Що він скинув? О! Є! Він нам залишив сліди. Все добре, все. У нас є перший доказ. Так, ультрафіолет. А по Е М П. Температура в нас, ну, така собі. Ну, мінуса ще немає. Давайте візьмемо ще радіо. Можливо, він нам на радіо щось відповість. Це було б дуже непогано. А, і у нас ще є камера. Ну, давайте спробуємо побачити ми примарні вогники, якщо вони там будуть присутні.
І так, дивимось. Так, є. Примарний вогник літає. Все добре. Тоді ставимо камеру ми коло доц проектора. І спробуємо поговорити. Е, ти тут, а дай мені знак. Якщо ти мене чуєш, скажи мені щось. Дай мені відповідь. Привіт. Ти тут? Дай відповідь. Відгукнись. Ти тут? Дай відповідь, відгукнись мені. Ні, щось якийсь мовчазний нас привид, давайте поки що кинемо. Бляха-муха, куди ти кидаєш? О, у нас вже менше п'яти було, але все одно нуль немає. Є М П. Він щось опять стукнув нам. Є М П також показує, ну, більше трьох ще не було. Якийсь він тихий. Занадто тихий привид. Давайте подивимось ми в камеру. Може, він нам через камеру щось покаже. А що в нас по розсудку? Ага. Ну, поки що дуже багато. Ну, примарний вогник є, це точно. Кстати, ми його не поставили. Давайте поставимо примарний вогник, але це ж може бути мімік, якщо це примарний вогник. Ні, доц проектора також не видно. Здається, він нам його вже показав би. Щось примарний вогник літає дуже по одній тій самій траєкторії, подивіться. Таке раз, так, раз, літає, раз. Дивіться, опять раз, донизу і доверху опять зараз. Ладно, пішли далі назад. Можливо, знайти проклятий предмет в хаті і спробувати його використати. Звісно, це таке собі. Ну, малювати він не хоче. Температура... О, а температура в нас... Що, буде мінус? Ну, давай, поговори зі мною, будь ласка. Дай мені відповідь якусь. Я впевнений, що ти є тут. Дай знак. Ти тут?
Привид. Дай знак. Ні, в нас привид якийсь мовчазний, він зі мною не говорить. Окей. Візьмемо термометра. Так, в нас є мінус. Якщо в нас є мінус, то це в нас ханту. Ну, будемо надіятися, що це не мімік. І він не підробив нам примарного вогника. Але, да, мімік може бути. Гаразд, знайдемо спочатку зараз проклятий предмет в цьому домі. Попробуємо використати, щоб зменшити наш розсудок. Церква, карти. Так, там ми ще не були. І що це в нас? У дошка Луїджі. Е, скільки тобі років? Де ти є? Скільки тобі років? сімдесят п'ять. Е, where are you? Де ти є? Де ти знаходишся? Де ти є? Привид. Дай знак. Ти дружелюбний? Ти дружелюбний? Поговори зі мною. Are you friendly? Are you friendly? Скільки тобі років? Ну це я зрозумів, що тобі сімдесят п'ять. Ти дружелюбний? Ти друг? Так. Підемо подивимось, скільки по розсудку у нас просіло. По розсудку у нас, ну, по розсудку у нас нічого не змінилось майже. Ой. Ой. А що стало? А що сі стало?
Що у нас є М П? Е, ладно, тоді будемо їхати. Це ще так треба дуже довго грати. Я надіюсь, це не мімік. І ми правильно визначили вид привида. І так, і хто це в нас?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ханту. Так, визначив правильно.
The equipment and get set up before investigating.
І так, цього разу у нас привид Рональд Мілс.
New intel. Reports of light switching.
Що нам потрібно зробити? Нам треба стати свідком примарної події.
Possibly harmless, but be careful out there.
В принципі, це не важко. Досягти середнього глузду команди нижче двадцяти п'яти відсотків, це буде довго. Але якщо будуть прокляті предмети або привид буде активний, це буде зробити набагато швидше і зробити фото привода. Ну, це, звісно, буде дуже важко. Да, я купив собі камеру. Так як я достиг другого левелу, в мене відкрились нові карти. Зараз ми будемо їх перевіряти. Давайте вмикати зразу світло. Візьмемо Е М П, можливо, воно зразу десь показники нам якісь. О, дивіться, як швидко я знайшов кісточку. О, кстати, а кістку можна сфоткати буде. За це ми отримаємо додаткові кошти. А тут? Тут також не видно. Двері. Ой. Він десь... Не кажи, що він в підвалі буде. Що там по температурі? А давай ми зайдемо в підвал. Та ні, в підвалі не видно, що він був. Він, напевне, або в коридорі, або ось цій кімнаті ще може бути. Температура не падає. Що, тут далі? Ні, також не видно. А що тут?
Так температура не падає. Чи ні, чи падає все-таки? О-о-о, опа. А температура пішла тут донизу. Ну йо-майо. Тоді Е М П ми тут лишаємо. Можливо, заграю на піаніно, покладемо тут. Будемо розміщати ми далі наші предмети. З дверми він вже контактував. Можливо, нам бу-, у нас буде ультрафіолет. Да, дивіться як. У нас є ультрафіолет. Все добре. Це наш перший доказ ультрафіолет. Що це мигало? Покладемо йому книжку, хай, хай малює. Вау. Термометр. О, а термометр не показує. Нащо таке робити? Чи все-таки ти в коридорі? Взагалі не зрозуміло. Ні, ну термометр це просто капець якийсь. Ну, давайте ще там перевіримо температуру. На кухні. Ну, також температура не падає. Дивно. Ого, рипнув дверми. Тільки де? Та взагалі, де він знаходиться? Опа. Також тут він вмикав світло. Ну, він повинен бути тут, по суті. Де наш термометр? Де ми його поклали? Термометр, термометр, термометр. А куди ми поклали термометр? А, ось лежить.
Ні, ну з дверми він дуже активний. Окей, давайте ми підемо ще... Ой, що це? Оу. А він нам виключив повністю світло в хаті. А де знаходиться наш рубільник? Я не знаю. Окей, давайте ми вийдемо. Верніше, підемо шукати ми, де знаходиться в нас вимикач світла. Можливо, десь тут. І де вимикач? Блять! Дебіл! Скотина! О, єсть, знайшов. О! А ось і наш проклят. О, а тут ми зможемо сфоткати привид. Ага, сфоткаємо. У нас нема запальнички, щоб це запалити. Ладно. Тоді завдання буде важче. Гаразд, цей, цей привид мене вже чесно бісить. Ну, де він знаходиться? В якій кімнаті? Можливо, ти тут. Невже ти тут? Та ну. Ти так багато взаємодіяв, щоб бути в гаражі? Окей. І що ти зробив? Гаразд, переносимо всі предмети ми сюди. А що це було? Він саме грається, я так розумію. Розмістимо десь таку в уголочку його, щоб... Ну, це розмістив. Ну, просто шикарно. Ось так. Щоб освітити кімнату. Що ми ще приносили? Блокнот. Давайте візьмемо блокнота, перенесемо на машину і хай малює.
А ну, мінусової ще немає. У, яка пара з рота. Можливо, буде мінусова температура. Давайте поставимо ми в доказах ультрафіолет, що у нас був. І підемо візьмемо ще наші предмети. Так, що в нас ще там залишилося? А, ну, у нас предметів небагато, у нас фотокамера, рація і відеокамера. Давайте зразу перевіримо на відеокамеру, чи немає примарного вогника. І так, що в нас тут робиться? Опа. Це десь тут, так? Ну ні, примарного вогника ми не бачимо поки що. І працює Е М П. А ну Е М П в нас. І де наше Е М П? Вже нема? Окей. Температури також мінусу немає. Давайте спробуємо поговорити. Привіт, ти тут? Дай знак. Поговори зі мною. Ти мене чуєш? <gasps> Я надіюсь, ми зробили це завдання. А ну? Так, ми зробили, ми сфоткали привида. Ну це було, чесно, <laughs> стрьомно. Він... Ой, і знову він нам вимкнув. Ну, пішли знову вмикати світло. Але давайте ще сфоткаємо ось це. У нас же світло в підвалі вмикалося. І так само там є ще ось це. Ми сфотографуємо. Але взагалі не зрозуміло, де він знаходиться. Як сказати, де він знаходиться, ми вже знаємо. А от які в нього ще будуть докази, це інше діло. Поговори зі мною. Дай знак. Де ти? Дай мені ще знаків. Ти повинен бути тут. Де ти є? Гаразд, не хочеш. Мінусу також ще немає. І давайте робити фотографії красиві.
О, так, від, відбиток є. Зробимо ми фотку. Ти тут? Дай знак. Покажись. Щось він не хоче з нами більше розмовляти. І взаємодіяти також. О. Щось. Давайте тако зробимо. У нас фотографія, яка вийшла. Так, є взаємодія. А тепер пробуємо відбитки рук ще сфоткати. І що в нас? Так, відбитки рук також сфоткали. Сам ти хе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Біжить, біжить, біжить. <gasps> Блять! Сука, догнав. Ну хто це був? Джин? Давайте Джина візьмемо. Можливо, вгадаю.
Welcome back.
Це була Банші.
There's some jobs ready for you.
Хорошо. Банші. Що в Банші у нас було? Які докази? Банші, Банші, Банші. Де наша Банші є? Ось. Ультрафіолет. Примарний вогник я не бачив. Проєктор Дотс також я не побачив. Ну, ось так получилось, коротше.